Вітаю вас, мої хороші. Я до вас з таким легким-легким, дівчатки, мальчики, рецептом, що, мабуть, дитина зможе зробити. Дуже легко, дуже просто. Спочатку починаю що? Включаю, вмикаю духовку. Духовка гріється, а я починаю. От бачите, як у вас немає оцього пудінга, треба дві пачки, то замість його беріть сміло 80 грамів крахмалю, тільки кукурудзяного, і 35 грамів розпушувача. Не думайте, що багато, я не ошиблася, все кажу вам чітко. Так розмішала з борошном 510 грамів. Я все напишу. Тут у мене три яблука таких здорових. Капелька була вишень, думаю, покладу і їх. Беру два яйця і один жовточок. Сіль обов'язково. Я скрізь кладу сіль. Так, беру яйця, беру цукор 400 грамів. У цьому рецепті, дівчатки, не треба, щоб там цукор розчинився повністю в яйцях. Ні. Тут так. Чик-чик і полетіли далі. Все змішали, ніхто тут не той. Дуже не чікається. Маргарин взяла м'який. Можете чуть-чуть так підтопити, як він з холодильника. Ну, не повністю весь, а так, як підтопиться низ, тоді розмішали. М'який маргарин 230 грамів. Тепер оце у мене тут сметана. По рецепту, дівчата, 460. Ну, у мене так було і 15, і 20, я там позбирала все, що було. Ще й правду вам скажу, ще й 40 грамів не хватило. Так, сода. Сода, ложечку, ну так, вровень, без, щоб гірки не було там ніякої. Не хватило, не хватило, все буде і так добре. Це рецепт так. Чик-чик і вперед.
Розмішали. Трошечки додала я ваніліну. Як є, то кладіть ванільний цукор. Я люблю цей рецепт. Літом фрукта різна та красота. І беру борошно. Дуже вас прошу, придбайте оцей пудінг ванільний. Іде літо, будемо з вами робити. У мене багато всяких таких рецептів. Будемо і пироги робити, і пиріжки з фруктою. Оце я так взяла зразу лопаткою, бо як включить зразу этот міксер, так це вся кухня буде. Я пам'ятаю, як я робила перший раз білково-заварний крем. Боже, у мене вся кухня була і я. Чоловік зайшов, подумав, що середи, ну, літо, а у мене вся кухня, і я як в снігу стою. Ой, було кіно і німці. Все. Оце і все кіно. Все розмішали. Духовка вже нагрілася. Полетіли далі. Викладаємо це все на деко. У мене 39, по-моєму, на 34. Ну, стандартний. На весь противень кладіть деко, противень. Це така миска оця скляна, важка, дуже. Вона добра, звісно, що так збиває хорошо, ну дуже там товсте скло, я її не вдержую. Сама вроді баба здорова, а в руках слаба. Розрівняла. Постаралась так на глаз, щоб скрізь було однаково. Цей пиріг зможе і дитина зробити. Рочків 13-14, та запросто. Що там робить? Змішала та все міксером збила.
Беру тепер оці яблучка, так їх як укладаю. Є вишні, покладіть вишні, немає, нічого страшного. Все в духовку, 180 градусів. Так, у кого як? У кого 40 хвилин, у кого 45. На цей раз я просто сама здивувалася, 38 хвилин, 38, і він у мене вже був готовий. Бачите, який? Ні, думаю, зараз я його витягну. Отак, витягла прям з папіром. Ну, дуже ще ж гарячий, гарячий, тільки ж тільки. Притрусила пудрою, м'якенький. Сусід у мене ось тут рядом каже, у нашої Олександровни щось смачним пахне, як завжди. Ну що ж, перший кусочок понесла йому, мальчику моєму сусіду. Онук мій далеко, так сумую за ним дуже. Все, дівчатки, хоч він і гарячий, но Олександровною треба розрізати, що там казати. Бачите, як він, та нож прям сам, він м'якенький, бачите? Пухкенький, м'якенький. Це такий, знаєте, рецепт паличка-виручалочка. Раз-раз змішав і все. Бачите, скільки його? Багато його виходить. І нічого там сложного немає. Я думаю, як вам сподобалось, готуйте, мої хороші.